29 березня міністр оборони України перебував з робочою поїздкою на Миколаївщині, де відвідав державне підприємство «Суднобудівний завод імені 61 комунара» та ознайомився зі станом ракетного крейсера проекту 1164, колишнього крейсера «Україна».
Мета перебування міністра оборони на Миколаївщині була пов'язана з виконанням поточних завдань уряду і оборонного відомства. У ході свого візиту Михайло EGEL особливу увагу приділив спільному вирішенню з місцевими органами влади проблемних питань соціального захисту військовослужбовців. Серед низки важливих моментів, які обговорювалися, було вирішення питання передачі у комунальну власність сімох будинків, в яких мешкають військовослужбовці, а також передачі місту земель колишнього військового полігону, які непридатні для ведення сільського господарства, під облаштування кладовища. Крім цього, були обговорені спільні дії щодо будівництва нового мікрорайону для військовослужбовців у рамках програми «Військове містечко 300», яка стартувала нещодавно.
Звичайно, питання фінансування – це ключове питання сьогодні. Ви розумієте, що без фінансів все це просто декларації. От, наприклад, по будівництву цього мікрорайону, про який я тільки що сказав, значить, ми домовились таким чином, що інвестором головним виступить місто, так? Частину відсоток житла, допустимо, десь 30% це буде житло військовослужбовцям, решта буде або викуплено по існуючим нормам Міністерства оборони, або надано житло місцевою владою.
Відповідаючи на запитання журналістів, міністр оборони зазначив, що на сьогодні у процесі реформування перебувають усі збройні сили держави.
Звичайно, пріоритетними видами Збройних сил є такі найбільш технічно оснащені види, і які володіють потужною зброєю, ракетною зброєю, новими технологіями. Це, безумовно, військово-повітряні сили і військово-морські сили. І пріоритет в цьому напрямку ми видаємо їм сьогодні. Але і сьогодні одна із головних проблем, які переставив перед нами Верховний Головнокомандувач, це реформування армії нашої. Це, я зразу хотів сказати, що це не буде якась лінійна функція. До цього ми вже проводили ці заходи. Це буде, значить, ну, я би сказав так, достатньо кардинальні, значить, зміни в штатній структурі нашої армії, от, достатньо потужне таке скорочення нашої армії. Ну і робота над тим, щоб армія була боєготова.
От. На превеликий жаль, сьогодні ми не можемо сказати, що вона повністю відповідає тим вимогам для того, щоб забезпечити захист суверенітету нашої держави. Над армією треба зміцнювати, значить, переозброювати, от, міняти взагалі дуже багато в нашій армії, починаючи із соціального статусу наших військовослужбовців, в тому числі, і системи комплектування армії. Ну, одним словом, зараз якраз закінчується розробка таких важливих документів, як стратегія національної безпеки нашої держави. Після цього буде відпрацьована, значить, військова доктрина, воєнна доктрина. Після цього концепція розвитку наших Збройних сил. Іменно розвитку, мова йде про розвитку. Не тліючого такого, знаєте, значить, знаходження їх в тому стані, який нікого з нас сьогодні не може задовольнити. От. А іменно концепція розвитку. І ці етапи ми повинні пройти. Перший якраз етап – це до 2015 року, де ми повинні, по-перше, стабілізувати ситуацію в наших Збройних силах і потім дати їм поштовх для подальшого розвитку. До кінця 2015 року ми повинні побачити обрії нової армії нашої держави.
Глава оборонного відомства під час перебування на Миколаївщині повідомив представників засобів масової інформації про плани Міністерства оборони України щодо подальшої реалізації програми будівництва українського корвету.
Ветераны флота, которые живут в Украине, выступили с инициативой, значит, обратиться ко всей нации сегодня нас, для того, чтобы мы вместе все, значит, как были в старые времена, когда-то было обращение таких же флотских ветеранов к гражданам России в то время, да, и были построены первые корабли, лидеры, Новик, вы, наверное, помните. Вот мы хотим то же самое сегодня обратиться к нашему народу, чтобы мы вместе за народные деньги вот, построили такой корабль. Чорноморський суднобудівний завод виграв тендер, і ніхто, крім нього, вже до цього питання не буде залучатися.
Глава вітчизняного оборонного відомства, спілкуючись із журналістами, торкнувся виконання шляхетного завдання з евакуації українських громадян з території Лівії екіпажем великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський».
Ми сьогодні повинні пишатися тим, що наш президент прийняв рішення, єдиний в світі, значить, таке рішення для того, щоб провести гуманітарну операцію по наданню допомоги громадянам нашим, які знаходяться в Лівії. Наш великий десантний корабль Константин Ольшанський Який тут був завсігдатаєм і завжди заходив, да, в Миколаїв.
Да, завжди буває.
Ви його чудово знаєте. Ні, він збудований не тут, не тут.
Він не тут, в Росії.
Він збудований в Польщі, побудований, да.
Поляки будували.
Але цей корабль сьогодні знаходиться біля берегів Лівії і готовий виконувати завдання. До речі, значить, відповідне, так сказати, прохання вже виявили громадяни Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Греції для того, щоб надати допомогу їм, їхнім громадянам. Так що я думаю, що ми повинні пишатися тим, що саме наш корабль виконує таку гуманітарну місію.
У ході свого візиту міністр оборони України наочно переконався в належному стані крейсера «Україна». Під час нещодавньої зустрічі з міністром оборони Російської Федерації були обговорені всі проблемні питання, і зараз вже відпрацьовується формула подальшої долі цього корабля. У квітні під час робочого візиту в Україну міністра оборони Російської Федерації керівники оборонних відомств України і Росії планують відвідати державне підприємство «Суднобудівний завод імені 61 комунара». Подальша доля крейсера «Україна» визначиться у ході переговорів з російською стороною.